Добрий день. Давно вже я не знімала. Ну, покажу ось вас. <laughs> От така в нас новина. Ось. От таке чудо я вчора принесла від дочки. Хтось підкинув під двір. Да? Да. Дівчинка. Наш ветеринар буде. Ой, в здоровому захваті. Скаже, ви що? Тут у... Да? Кс-кс-кс. Ім'я ще не придумали, але думаємо, що буде. Я це думаю, що буде Василина. Да? Бо по характеру як наш Вася. Мала. Це вже вона не мала, а така дівчина, така дівчина, така лапи здорові. Да? Такі лапи здорові. Да? Ухата, лопата. Да? Ухата, лопата. Така ухата вона у нас, така ухата. Такі лапи здорові, да? Таку дівчину хтось взяв і викинув. Ім'я ще немає. Да? Вже вона шкодила, напісила на дивані. Да? Вже вона шкодила. Але винесли на двір. Ой, грибися. Покакала. Да? Шарика в нас травма. Блін, травма. Де шарик? Ку-ку, Лаша. Що, вже світло? Не, нема. Десь шарик заховався. Потім шарика сниму. Да, Жорик?